Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Трішки, знову ж таки, прокоментуємо ситуацію, яка відбувається в Ізраїлі станом на зараз. Ізраїль веде, знову ж таки, боротьбу з терористичним угрупуванням Хамас, який 7 жовтня 2023 року здійснив акт агресії проти ізраїльської держави. Загалом видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою Ізраїль готується до сухопутної операції, але рішення ще не прийнято, і раніше з інших західних ЗМІ ми також отримували інформацію, що іде така підготовка до відповідної операції. У четвер Ізраїль заявив, що його війська готуються до наземної операції в смузі Гази, але рішення щодо початку такого наступу ще не прийняте. Збройні сили Ізраїлю розмістили 300 тисяч резервістів біля кордону зі смугою Гази у відповідь на напад Хамасу, у результаті якого в Ізраїлі загинуло щонайменше 1200 осіб, це станом на зараз свіжі дані. Кампанія ізраїльських авіаударів, яка почалась через кілька годин після суботнього вторгнення Хамас, згідно з повідомленнями, убила 1200 людей в Газі. ООН заявила, що майже 340 тисяч людей були переміщені зі своїх домівок у секторі Гази, причому понад 2/3 з них знайшли притулок у школах ООН. Гуманітарні організації висловили занепокоєння щодо поставок їжі, води, палива та медикаментів на тлі ізраїльської блокади Гази. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен сьогодні, 12 жовтня 2023 року, прибув до Ізраїлю для переговорів з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу, президентом Ісаком Герцогом та іншими офіційними особами. І, наскільки ми вже бачили, ці переговори відбулись з ізраїльським прем'єром. Блінкен зазначив, що рішуче виступає проти тероризму. Ми бачили майже невимовні дії, вчинені Хамас проти ізраїльських чоловіків, жінок і дітей. З кожним днем ми дізнаємося більше, і це просто розриває серце. Блінкен також планує відвідати Йорданію, де, як сказав посадовець США, він зустрінеться в п'ятницю з палестинським президентом Махмудом Аббасом і королем Йорданії Абдаллою II. Також у п'ятницю Бразилія, яка головує в Радбезі ООН, проведе засідання Радбезу для обговорення конфлікту між Ізраїлем і Хамас. НАТО заявило, що міністри оборони, які зібрались в четвер в Брюсселі, засудили атаку Хамасу, висловили солідарність з Ізраїлем і закликали бойовиків негайно звільнити всіх заручників.
Ізраїль не сам, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант в режимі відеоконференції проінформував міністрів оборони країн НАТО про ситуацію. У Білому домі президент Джо Байден підтвердив підтримку Вашингтоном Ізраїлю та запевнив групу єврейських лідерів у середу, що його адміністрація працює над усіма аспектами кризи із заручниками в Ізраїлі. Згідно з повідомленнями, серед заручників можуть бути американці. Байден відмовився назвати конкретні зусилля з повернення заручників, сказавши: «Якби я вам сказав, я б не зміг повернути їх додому». Нетаньягу створив військовий кабінет із колишнім головою оборони Бенні Ганцем, лідером центристської опозиційної партії Національної єдності, а також нинішнім міністром оборони Йоавом Галантом, щоб вони могли зосередитись виключно над боротьбі з Хамасом. Домовленість створює певний рівень єдності після років різких політичних розбіжностей. Нетаньягу загалом пообіцяв покласти край правлінню Хамас в Газі, густонаселеній смузі території вздовж Середземного моря, щоб бойовики більше не могли загрожувати Ізраїлю. З Тель-Авіва Йосі Йона, колишній член ізраїльського Кнесету, сказав арабському супутниковому телеканалу уряду Сполучених Штатів: «Цілі зрозумілі, але я можу сказати, що перша мета – продовжувати напади на Хамас та його прихильників у секторі Газа. Є також варіант, який полягає в тому, що Ізраїль може здійснити наземне вторгнення в Газу, щоб повністю знищити Хамас». Байден сказав, що розмовляв з Нетаньягу раніше в середу. Це була четверта розмова між двома лідерами за останні дні. Під час відповідної телефонної розмови з Нетаньягу та президентом Ізраїлю Ісаком Герцогом Байден сказав, що вони запитали його, чому ви так глибоко переживаєте з цього приводу. Справа не в регіоні, зазначив Байден. Я щиро вірю, що якби не було Ізраїлю, жоден єврей у світі не був би в безпеці. Це єдина остаточна гарантія. Єдина гарантія. Також було додано, що я думаю, що у нас є шанс покінчити з цим у спосіб, який ускладнить повторення. Бойовики в Газі, за оцінками, утримують приблизно 150 заручників, яких вони захопили в Ізраїлі – солдатів, чоловіків, жінок, дітей і людей похилого віку. Їхня доля майже невідома, їхні родичі благали в телевізійних інтерв'ю про їх звільнення. Тим часом у середу Хамас продовжив ракетний обстріл Ізраїлю, включно з потужним обстрілом південного міста Ашкелон, яке знаходиться на невеликій відстані на північ від кордону з Газою. Ізраїльська авіація продовжувала завдавати ударів по Газі.
У середу вдень на єдиній електростанції Гази закінчилось паливо. Живлення відбувається за рахунок генераторів, які також працюють на дефіцитному паливі. Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що закінчились запаси в 7 лікарнях. Лікарі без кордонів заявили, що в 2 лікарнях, яким вона керує в Газі, закінчується хірургічне обладнання, антибіотики, пальне та інші запаси. За 3 дні ми витратили тижневі запаси екстреної допомоги частково через те, що 50 пацієнтів прийшли одночасно, сказав у середу Матіас Канес, керівник місії групи допомоги в Газі. За його словами, у найбільшій лікарні країни Аль-Шіфа вистачає палива лише на 3 дні. Ось таку інформацію зазначає Голос Америки. Також було додано, що до написання статті долучились кореспондент Голосу Америки в Білому домі Аніта Пауелл. Деякі відомості для цієї статті надійшли від Associated Press, Agence France Press та Reuters. Тому ось такі події відбуваються станом на зараз в Ізраїлі. Є, знову ж таки, значна міжнародна підтримка в контексті Ізраїлю. І, відповідно, ми далі будемо слідкувати за перебігом відповідних подій з приводу, знову ж таки, допомоги, яка має голосуватися в Конгресі як в контексті України, так і в контексті Ізраїлю. Як я вже раніше говорив, допоки не буде обраний новий спікер, така допомога не може бути проголосована. Тому далі слідкуємо за цими процесами. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. І також ставте дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Не забувайте це відео коментувати і ділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!